Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо огляд на ось такий справжній професійний ремінь з підсумками від компанії toughbuilt. Кожен такий бажає, але не кожен такий має. Його ціна п'ять з половиною тисяч гривень. Посилання на нього буде під відео. І зараз давайте зробимо на нього огляд більш детальніше. Друзі, ось так виглядає цей, цей ремінь. І давайте подивимось на нього більш детальніше. Сам ремінь дуже широкий, має ось таку дуже потужну застібку ліпучку. Окрім цього, є ось такий, подивіться, який, який кремезний карабін. Ну це пристібнули все на все життя. Так, оцей пояс, де карабін, теж, ну, така дуже широченна така стропа. Так, ще має по всій довжині ось такі, на таких ліпучках додаткові засоби кріплення. Для кого він підійде? Дивіться, якщо у вас талія вісімдесят один сантиметр, він вам підійде. Якщо у вас те місце, де повинна бути талія сто двадцять два сантиметри, то він також вам підійде. Як це тут реалізовано? Дивіться, якщо ви такий великий, кремезний, потужний, то вам нічого не треба робити, беріть його та використовуйте. Якщо е, ви такий жилістий, стрункий, то просто відстібуємо оцей один сегмент. Все. Зменшили розмір, застібнули, карабін клацнули, все, працюємо. Що тут ще класного? Дивіться, по самому ременю з обратної сторони є ось такі, такий перфорований матеріал, який дозволяє дихати вашим, ну, шкірі, і щоб вона не, не потіла. Також дуже цікаво реалізовані оці кармани. По карманах. Кармани дуже теж міцні, тримають форму. Тут є ось такі металеві вставки для того, щоб щось, якийсь шурупокрут там на кліпсу зачепити. Ось такий гак, молоток сюди прикріп-, при-, прикріпити. Дуже багато внутрі, дуже багато різних кріплень для різного інструмента. І як тут реалізована система бистро, бистрозйомів. Дивіться, просто натискаємо вверх, все. Маємо, відстібнули оцей підсумок і дивіться, позаду є от така штука, відстібнули, поставили, все. Це у вас така як підставка, працюєте, десь щось робите, тут взяли, засунули назад, туди-сюди. Не потрібно вже, все склали, Зараз. Хоп, застібнули, поставили назад, все. Пішли по своїх справах. Так же і точно так же працює другий оцей, е, другий підсумок. І що мені подобається, додам, що це, ну, реально професійний справжній ремінь. Він дуже класно виглядає. Мені такий не потрібен, але мені такий хочеться ремінь. Дуже сформов... кармани сформовані, вони не складаються, не такі, як сапля, а класно тримає форму. В цьому кармані трохи менше відсіків для різного інструмента, але теж працює по такому типу. Зараз, коли на тобі, класно працює, але коли ти це робиш з іншого боку, то трохи не так класно виходить. Також ліпучку ззаді відстібнули, як упор поставили, все. Працюємо, якщо потрібно використовувати обидва, також прийшли, розклали свої інструменти, робимо все, складаємо, потім всі справи зробили. Зараз пристібнули один, пристібнули другий і пішли. Ось такий ремінь. Ну, він новий, тому тут треба ще буде зробити, коли ви його вже під себе там хочете зробити. Тут є ось такий металевий, металева, так, так, на, на, такий кінець на ремінь. Так зробили, заклацнули і все, буде працювати. Так що, друзі, кому подобається, кому він потрібен для роботи, або просто хоче, щоб в нього такий був, переходьте за посиланням під відео, або підписуйтесь на мій Telegram-канал «Є інструмент», там зроблю на нього ще додаткову знижку п'ять відсотків. Всім пока!